Чи їсть Батяр людську їжу зі столу? У нас Батяр дуже культурний кіт. Він у нас не лазить по столам взагалі. Єдиний був виняток ото на Пасху. Він учуяв м'ясо і виліз на стіл. Це був перший і останній раз, який у нас вдома. Більше до того ми не замічали з мамою того, щоб кіт лазив по столам, щоб він щось їв зі столу. Батярчик нас навіть не їв м'ясо, яке ми йому давали зі столу. Він більше навіть не їсть то м'ясо, в якому є хоча б трохи солі, трохи перцю і інших спецій. Там, де є спеції, батяр їсти не буде. Абсолютно. Ну а на фоні батярчик дуже мило спить. Тому ставте нам вподобайку, підписуйтесь на канал та допоможіть нам в честь свята зібрати 1000 підписників. Ми дуже будемо вам вдячні за таку допомогу.